У Буському районному суді перейшли до допиту свідків з боку Івана Белея, який побив мене і викрав у мене телевізійну камеру, коли я знімав сюжет, аби висвітлити і з'ясувати, чи працювала колиба, чи не працювала в час карантину. Вочевидь, Івану Белею ця ідея не сподобалася, і він на мене накинувся. Тепер за свою дурість відповідає перед судом, а свідки, які є з його боку, брешуть гірше від собак. Деталі у сюжеті. На засідання Буського районного суду, де обвинуваченим є син Бродівського міського голови Іван Белей, з'явилися учасники по справі. Потерпілий журналіст Сергій Нікішин, представник телерадіокомпанії «Нік ТВ» Олександр Нікішин, прокурор Ігор Липа, захисник Віталія Кравчука Йосип Зазуляк, захисник Сергія Нікішина Валентин Кравець та, власне, захисник обвинуваченого В'ячеслав Мисак. На цьому засіданні допитали в якості свідка Степана Жолновича, який виводив разом з Андрієм Белеєм потерпілого журналіста до центральної дороги після того, як останнього побили і викрали у нього камеру. Спершу питання поставив прокурор Ігор Липа.
Коли ви підійшли троє, двоє до вашого колеги, і вас було троє. Е, хтось представлявся журналістом?
М, Ні.
Далі питання поставив захисник Віталія Кравчука, який підняв питання про брехню свідка зі сторони Івана Белея.
Ваша відповідь на питання, чи чули про те, що Нікішин журналіст, коли стояли біля колиби? Так, я чув, як Нікішин С О представлявся журналістом телеканалу «Броди online», коли підійшов разом із Белей Іваном. Так де ви кажете правду? Тут чи тоді? Тут ваш підпис під цим
М,
документом.
Тут кажу правду.
То ви дали тоді неправдиві покази?
Я не пам'ятаю, що я тоді говорив.
Ваша честь, я е, заперечую проти запитання, ми не розглядали цього документу, я не знаю, про що йде мова.
Це слушне запитання, не перебивайте.
Прошу зняти вказане запитання, ваша честь.
Ваша честь, не можна знімати це питання, оскільки покази свідок дає зараз інші, ніж давав на досудовому слідстві.
Так.
Відповідно, ми маємо встановити, чи він казав правду тоді, чи говорить зараз. Якщо він казав тоді правду, значить він зараз бреше. Якщо він казав навпаки, значить він знову ж таки бреше і має бути вирішено вже питання прокурором чи іншим органом щодо порушення кримінальної справи за цим фактом.
Кримінальну відповідальність.
За дачу завідомо неправдивих показів.
Так що
Якщо, оскільки якщо свідок тоді говорив неправду, тобто він фактично обвинувачив Белея у своїх показах тут.
А якщо він зараз говорить неправду, значить він зараз говорить суду неправду, а не слідчому. За це і передбачено триста вісімдесят четвертою.
Ваша честь, свідок відповів, що він зараз говорить правду.
І він не треба підказувати.
На допиті свідок Степан Жолнович ствердив, що біля колиби було троє невідомих осіб, і зазначив, що Сергія Нікішина він там не бачив, але у протоколі на одночасному допиті ствердив, що бачив Сергія Нікішина і чув, як останній представлявся журналістом.
Скажіть, будь ласка, тоді наступне. На аудіозаписі, який є наявний матеріал справи і досліджувався судом, чути, як цей же журналіст Нікішин представляється, коли ви стоїте, Івана Белея голос, представляється журналістом телеканалу Броди.
Ваша честь, я прошу зняти це запитання.
Секунду, секунду.
Прокурор і сторона обвинувачення повинна задавати відповідно до ка пе ка прямі запитання, а не наводящі. Я, я не знаю, я розумію, я, ну, він не знає, про що йде мова.
А я не сторона обвинувачення, я вам наголошую. Я не сторона обвинувачення.
Я не знаю навіть, про що ви говорите зараз.
Ви, ви знаєте, про що ви говорите, оскільки цей звукозапис був досліджений в суді, і ви його чули.
Так, але тоді поясніть людині, дайте послухати звукозапис.
Я ж пояснюю. Давайте ви не перебивати мої питання.
Ваша честь, я прошу зняти запитання. Якщо хоче людина задати запитання, представник потерпілого, дасть послухати, давайте я згоден, ще раз послухаємо цей е, звукозапис і тоді будемо конкретно говорити по цьому запитанню.
Ні, ви не перебивайте. Я задаю запитання, ви ж не дали, не дали поставити питання. Пане адвокат, ну давайте поводьте себе адекватно. Конкретно по цьому запитанню.
Е,
Як ви поясните, що на звукозаписі, де присутній голос Івана Белея, одразу, коли підійшли ви з Белеєм і з Фотєєвим, чути, як журналіст Нікішин представляється журналістом?
Ваша честь, прошу зняти це запитання.
Відстані в три метри.
Ну це оціночно, як він може знати? Він ж не зробив цей запис.
Ви за нього
Не
Ні.
не відповідаєте,
робив.
Ми
Яка різниця, хто?
тут є свідок.
зрозуміли вашу позицію.
Я, як,
Сядьте, пан Мисик, не
Тут є фізична
як ви можете...
перебивайте.
особа.
Тихо!
За нього не відповідайте.
Можете пояснити чи ні?
Ваша честь, прошу зняти запитання.
О.
Не відповідайте за нього.
Не можете.
Ну чого ви вискакуєте?
Шановні.
Ви тиск на, на свідка
Я не чую відповіді, які дає.
Та тихенько.
здійснюєте.
Можете чи не можете пояснити?
Не було такого.
Не було такого.
Дуже часто захисник Івана Белея В'ячеслав Мисик вискакував з місця і намагався перервати допит свідка, адже розумів, які проблеми натворив для себе свідок зі сторони обвинуваченого, адже за брехню на досудовому розслідуванні передбачена кримінальна відповідальність.
Ваша честь, вказане ми з'ясували, він сказав, де він говорить правду. Він сказав, що от відповідь на, про, на прокурора е, була дана суду.
Ви підказуєте вже неодноразово. Ваша честь, я хочу дати зауваження Мисику, тому що на запитання прокурора він так само вставав і давав підсказку, де він має говорити правду.
Тепер за брехню на досудовому розслідуванні свідка притягнуть до кримінальної відповідальності, а наступного разу допитають інших свідків теж з боку обвинуваченого. Сподіваємося, що брехня з боку Івана Белея, його захисника В'ячеслава Мисика і свідків, які є такими самими співучасниками злочину проти журналіста, закінчиться, бо кожен зі сторін знає правду, а правда одна.
Де ви кажете правду? Зараз сказали правду і підписав.
Прошу зняти питання, вже ставились і були відповіді.
Так, то точно.
Добре, дякую. Знімається запитання. Не задаються запитання. Скажіть, будь ласка, чи хтось тиснув на вас, Іван Белей Анатолійович, я? Чи говорив я з вами щось перед тим?
Ні.
Ні. Скажіть, будь ласка, чи перечитували ви той протокол, про який йде мова? Хоча ви його не бачили, але чи пам'ятаєте ви, чи перечитували ви в поліції цей протокол?
Не пам'ятаю.
Погано вивчав захисник Івана Белея матеріали справи, адже підпис Степана Жолновича є, і це ще буде доведено в суді. Більше того, свідок настільки забрехався, що навіть не впізнав власного підпису. Натомість захисник Івана Белея почав рахувати кількість підписів на протоколі.
Тут чотири.
Тут чотири підписи, ваша честь.
Так.
Тут знову ж таки три підписи.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
І як сказав свідок, що так, підписи в деяких місцях є, але можливо, що не його.
Дайте назад, я поки задам ще одне питання по цьому документу. Раз у вас зауваження до нього є.
Ваша честь, я не бачу, що одночасна слідча дія, як тут написано, була проведена за правилами Кримінального процесуального кодексу. Абсолютно навіть учасники, ну, в деяких місцях розписались, в деяких не розписались, тобто, ну, ну, документ якийсь там все.
Давайте, дайте сюди.
Тобто ви стверджуєте, що в цьому протоколі, можливо, не всі ваші підписи?
Це підказка, ваша честь.
Так.
На що ви підказуєте?
Дякую. Дякую за відповідь.
Це підказка. І мова не йде про кількість підписів. Мова йде, чий це підпис стоїть, Жолновича чи не Жолновича. А ось яку ще брехню придумають свідки у майбутньому, покаже лише час і повторний одночасний допит. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.